Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні у нас на огляді новий товар від компанії Scubapro. Це дитячий гідрокостюм Rebel Shorty. Коротенький, вкорочений дитячий гідрокостюмчик на маленьких діточок. Костюм від компанії Scubapro має три міліметри товщину, молнія позаду. Виглядає ось так ось, такий чорно-салатовий колір, в принципі, дуже красивий. На грудях є резинова наліпочка з відкритого неопрену, щоб дитина не ковзала, якщо вона їздить на дошці або десь ще. Е, високе горло, щоб не згорало. І, в принципі, трьохміліметровий неопрен буде забезпечувати тепло вашій дитині в холодній воді десь там до двадцяти градусів. Підходить як для моря, так і для басейна. Комфортна молнія, трошки, бачите, вона входить на бік, щоб дитина самостійно могла вдягнути та зняти цей гідрокостюм. З середини у нас іде нейлон, так що вдягається цей костюмчик без проблем. О, такі костюмчики Rebel Shorty від компанії Scubapro вже є у нашому магазині Batiskaf. Кому цікаво, приводьте дітей, міряйте, замовляйте на нашому сайті Batiskaf крапка ua. А на цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.